І так, починаємо з прекрасного. Добрий день, любі мої друзі, любі мої люди. Сьогодні в нас обід як все. У нас на обід помідорова зупа на перше і хвостики на друге. Що таке хвостики, я в ході вам розкажу. Для помідорової зупи ми вже почали робити самі помідори. Ми взяли цибульку, накришили, моркву накришили, влили олії, просмажили в цьому ж банячку, налили помідорового соусу, додали води і поставили варити. Варимо. Для наших хвостиків і для нашої зупи треба рис. Ми беремо рис такий довгий. І так як нас є на одну персону стало більше, то нам його треба багато. Отак. І знаємо, як ми варимо рис. Ми його промиваємо. Візьмемо собі для промиття води і візьмемо собі для промиття цю штуку. Вона дуже добре промиває. Промили, воду стіджуємо. Зцідили. Промиваємо другий раз. Цю воду консервуємо. Окей. Набираємо. Тепер ми набираємо води, кладемо на вогонь, трошки більше за наш рис. По науці має бути на один стакан рису 2 стакани води. Ну, у мене трошки воно менше, але то нічого. Солимо відразу. Рис обов'язково треба солити. Солимо. Ще трошки посолили. Тепер даємо що? Даємо трошки олії. Дали. І накриваємо кришкою до готовності. Варимо. Так, наполовину друга страва у нас є. Ми натираємо моркву. Чим більше моркви, тим краще. Так як нас мало є, а ми щойно приїхали з магазину, чомусь не догнали купити моркву. Думали, що в нас є її багато. То виявляється, нема. Окей.
Угу. Йдемо пошукаємо наші, а ще оце полий. Окей, добре. Ми полиємо всі наші квіти. У нас полиємо наш гладіолус. Подивіться, він скоро цвісти буде. Що дуже цікаво. Окей. Де ми ще поливаємо? Отут наша роза. Може прийметься. Поливаємо. Окей. Іду я принесу другу воду. Хвильку. Окей. Що полиємо? Що це полиємо? Наші. Добре. Тут десь ще є рожа. Не знаю, ні, тут ще цей був. Полию, йдемо далі. Це полию. Так, десь тут роза є ще. Не знаю, чи вона прийметься, чи не прийметься. Но ми її полиємо. Окей. Базилік. Його треба. Він цвіте. Ось все. Що могли, то підлили. Що треба було цю полити. Ага. Хто до нас прийшов? Полили яйце і знімаємо. Ми розбиваємо яйце. Це трошки. А. Це трошки, це на чесник. Ну нічого, ми трошки дамо сюди. До яйця додаємо чуть-чуть всяких якихось таких приправ. Чуть-чуть, багато ні. Додаємо орігано, додаємо. Окей. Орігано дали. Окей. Угу. І збиваємо. Збили. Коли ми збили, рахуємо, що ми збили добре. Ми змащуємо наші вафлі. І так, ми до рису додали нашого тону, додали цибульки смаженої і моркви, додали петрушки, посолили, поперчили, дали трошки соєвого соусу, перемішали то і взяли вафлі. Вафлі, показую вам, вафлі намастили яйцем, взяли Дали вафлі, щоб вона розм'якла, бо вона тверда, бачите, вона інакше не скрутиться. Ще раз. Поки вона розм'якне, ми то, що ми зробили, отакий хвостик кладемо вперше в булку, потім в яйце і кладемо смажити. Все, коли воно в нас смажилося, ми його викладаємо сюди. І виходить в вигляді риб'ячих хвостиків. Вроді би. Ну, але ж там є риба, так? Там є тунець. Окей. І оце, бачите, зробили, кладемо сюди. О, і воно смажиться. Насмажилося нам вже отаке. І так, дорогі мої, наш обід готовий. На перше в нас помідорова зупа, на друге в нас хвостики рибні. Ну, це вафля начинена рисом з тоном, тунцем і присмажена так сюди-туди з яйцем на сковороді. Я все пробувала, вже наїлася, я вже повна. Я хочу вам подякувати за те, що ви заходите на мій канал, побажати вам гарного здоров'я, мирного неба і всього-всього найкращого. Заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, я вам буду щиро-щиро дякувати. А зараз я кажу смачного, прощаюся з вами і до завтра.